Пише: доброго вечора, якщо людина навела наклеп, як реагувати? Маша, дивіться, тут немає правильної реакції. Ви реагуйте так, як вам реагується, тому що якщо я скажу реагувати так, ви все рівно так не зробите. В моменті кожна людина реагує так, як у неї заведено раніше була, це називається паттерн поведінки. Паттерн – це те, що вже було давно випрацьовано. Тобто ви реагуєте так, як вам реагується, але все ж таки, коли ви відреагуєте, щось буде за тим ще послідує. Так? Тобто, якщо навела наклеп, ну, отут, якщо по-правильному, то якщо ви відчуваєте і знаєте, що це наклеп, все ж таки, коли ви будете агресувати, виправдовуватися, там щось доказувати, то багато людей, які будуть поряд, вони можуть подумати, що дійсно ви виправдовуєтесь. Я в цьому випадку, наприклад, коли хтось на мене, я на мене стільки наклепів, стільки пліток оцього всього я в своєму житті пережила, що ну, якби я просто то все слухала, то я б не була тою людиною, яку ви бачите. Тому що люди, яких, на яких наводять наклеп, вони все ж таки попереду, про них говорять, їм заздрять, і це для мене індикатор такий, знаєте, чим більше про людину поливають брудом, тим більше, значить, я розумію, що це правильна людина, і з нею потрібно спілкуватися, тому що просто про простих людей ніхто не говорить, вони не цікаві. Це перший момент, а другий те, що от як реагувати, ну просто попробуйте, повідчувайте, що з вами робиться в цей момент. Ну, от за що вас заділи? Якщо вас задіває щось, тоді, можливо, ви щось в собі приховуєте. Це знову ж таки про те відзеркалення, що якщо мене щось чіпляє, значить з мене щось стирчить. Знаєте, як кажуть. Тому тут дуже важливо просто е, повідслідковувати за собою. Якщо це наклеп, дійсно наклеп, тоді як вам нема чого паритись, тоді чого ви боїтесь, наприклад, що від мене відвернеться якась людина, від мене хтось піде, від мене щось там хтось почує. Люди, які будуть вестись на цей наклеп, вони, повірте, вже з, по, з самого початку вони не були ваші. Тобто переживати за те, що хтось піде через наклеп, це абсолютно без, безкорислива така штука, яку просто. А реагувати можна як хочеться вам. Тобто можете послати цю людину, можете сказати, да. Я, наприклад, кажу, якщо мені кажуть, а ти така сяка, я кажу, да, я, і я цим горжусь. Ну, знаєте, ну, я, а що, що я можу відповісти людині? Людина впадає тоді в ступор і більше нічого не каже. Тому тут від вас залежить.